Панове журналісти!
Пошли, пошли. Плавно иди, плавно иди.
Все вже, да? 10-7 хвилин зараз під'їде начальник головного управління поліції міста Києва Андрій Крищенко і прокоментує цю ситуацію. Будь ласка, тут станьте.
А кого вбили, скажіть, будь ласка?
Він прокоментує цю ситуацію. Будь ласка, щоб ви не стояли на проїзній частині, отут десь отак от виставте.
За 10 хвилин брифінг. Да.
Андрій, ой, Олег, ти
А?
5-7 хвилин.
поки
Зараз я його сюди позову. Але, будь ласка, всі організуйте, щоб він кожному окремо нічого не коментував. Всі разом.
Подожди, ты можешь посмотреть?
Я поки що нічого, він все прокоментує. Будь ласка, давайте, може, трошки там більше місця. Організуйтесь, будь ласка. Щоб я вже за вами не бігав, я ще раз кажу, будь ласка, тут стійте.
Плавно ходи, плавно.
Иди сюда. Дима, Дима. Просто зараз будуть давати коментарі. Зокрема, ми зараз намагаємось дізнаватись більше інформації. Зараз всі журналісти без.
Я не знаю, поки не цей, доки не пізно, зараз там просто.
А кто решит? Потом попытать. Тогда я могу уехать.
Просто зараз тут будуть давати коментар представники поліції.
Все, да, сейчас.
А?
І окрім того, також коментар представники готелю.
Сейчас я завожу.
Тому зараз журналісти вишуковуються для того, щоб взяти коментар у вашу дізнатись точну інформацію. Як відомо, як щойно показали в нашому прямому ефірі, що за останньою інформацією вбили, зокрема, представника російської Держдуми. Як відомо, був лікар прокурор, також представники швидкої допомоги, а також радник міністра внутрішніх справ Ілля Ківа заявив, що одну людину забрала швидка. Є ймовірність, що вона вижила. Інша людина, ми прошу оператора показати, зараз біля неї знаходяться правоохоронці, і зараз там лежить насправді вже одна людина загибла. За останньою інформацією, яку щойно чули, я повторюсь, що це, ймовірно,
Не показывай асфальт, скадру, чтобы больше машины были.
Морду не показывает?
Вот сейчас хорошо, да.
представник російської Держдуми.
Да, сейчас хорошо.
Тож ситуація набирає неочікуваних обертів.
Угу, все. Постоянно так. Главное, пол не показывай, если там снимать.
Зараз перебуваємо на місці і також хочу сказати нашим глядачам, що місце, де зараз де була, де знаходилась одна із жертв,
Да, но я стараюсь, но уже беготня это. Леша, Юру, закинь мне рюкзак на вторую руку, а то он спадает. Угу.
ось тут
Не было одного асфальта.
Угу. Да, надо было штативчик взять. Штативчик проебали.
Ремонт отдохнуть.
Кто идет?
Стань хорош.
Ну, но я не думаю, что он на фоне отеля будет говорить.
Станьте, будь ласка, отам, щоб всім було місце. Багато місця, щоб було всім.
Где он будет стоять?
Но не на фоне отеля, я думаю.
На фоне гостиницы ничего не надо делать. На фоне гостиницы не надо.
Ну отак, фон буде туди, не по готель не буде видно.
На фоне гостиницы не надо. В том направлении, в том направлении.
Готель не буде видно, буде видно місце події. Готель не буде видно.
Чуть-чуть все.
Станьте по центру, будь ласка.
Готель буде в тексті названий, так що не переживайте.
Давайте шаг назад, алло, чтоб все стали, вы как первый раз.
Разойдитесь, будь ласка, разойдитесь, чтобы вам всем было нормально. Чуть-чуть назад.
Назад, давайте, ну назад, ребята, назад,
Назад,
Сунешься?
Ви заважаєте моєму оператору, відійдіть, будь ласка, назад.
Чуть назад все отойдите, ну что за люди?
Олень.
Доброго дня. Я начальник головного управління поліції міста Києва Крищенко Андрій Євгенович. З нами присутній заступник голови Національної поліції Олександр Федорович Вакуленко, начальник головного слідчого управління. По подіях, які відбулися приблизно час тому біля готелю «Прем'єр Палас», було отримано повідомлення за гарячою лінією 102 про декілька пострілів. Виїздом слідчо-оперативних груп встановлено, що одна із особ відкрила вогонь з вогнепальної зброї, попередньо це пістолет ТТ, в двох осіб, які виходили з цього готелю. В результаті перестрілки було вбито одного чоловіка, його охоронець поранений і також був кілер поранений. Вони знаходяться в лікарняних закладах, їм надають допомогу. Під посилено, так, кілер теж поранений, його затримано, під посилена нами охорона всіх лікарняних закладів, і охоронця, і затриманого кілера. За попередніми даними, загиблий це бувший депутат Російської Держдуми, який прийняв громадянство України, знаходився під охороною, і він був Денис Вороненков.
А охорона це була державна охорона, яка йому надавала, чи його приватна?
Ми зараз з'ясовуємо, але це так, це представники державної структури його охорони.
Проходив по справі Януковича?
Поки що я не можу сказати, за якими справами він проходив. Це питання вивчається, проводиться перше чергові слідчо-оперативні дії. Можливо, Олександр Федорович зараз скаже, да.
І хочу додати, що оперативно на місце пригоди прибули також представники центрального апарату, включилися в роботу, зокрема криміналісти, які надають допомогу київським поліцейським в оперативному відпрацюванні, в першу чергу, місця пригоди і планування подальших невідкладних слідчих дій та оперативно-розшукових заходів, спрямованих на якнайшвидше з'ясування всіх обставин вчиненого злочину. Але на сьогоднішній момент ми розуміємо, враховуючи особу загиблого, особу, на яку було здійснено, відносно якої було здійснено злочин, ми Як одну з першочергових версій розглядаємо якраз дії Російської Федерації, направлені на знищення цієї особи, як особи, яка давала важливі покази і відігравала ключову роль в процесах, які відбувалися в Україні. Наразі всі обставини з'ясовуються. Я думаю, що після оперативного відпрацювання місця пригоди, аналізу першочергової оперативної та слідчої інформації, ми зможемо більш додатково повідомити вже більш відомі обставини. Наразі зараз на місці працюють спеціалісти, які встановлюють обставини.
Приїзд, можете сказати, за приїзд?
Ну, ми ще з'ясуємо.
Ну, нам
Зрозумійте, ми можемо зараз сказати про першочергові слідчі дії, які проходять майже от, лише на протязі часу від самого факту подій. Вивчати всі обставини, його поведінка, як що він робив, всі обставини будуть вивчатися вже при подальшому розслідуванні. Тому казати такі питання глибокі ми не можемо. Я можу вам прокоментувати про інформацію про безпосередньо, що відбувається в теперішній час.
А про Вороненкова розкажіть, коли Україна приїде?
Скажіть, будь ласка, як він там сам вийшов погуляти, чи як? У нього ж була охорона, як він берегли?
В нього був охоронець, я не можу в нього спитати, як він там виходив. Що.
всі ці обставини, які передували безпосередньо вчиненню злочину і в момент вчинення злочину, всі будуть вивчені, буквально піддані посекундному аналізу всі події, які передували.
Ще раз кажу, ми вам кажемо.
І виходячи з цієї інформації, ми зможемо робити ті чи інші висновки, які ляжуть в основу вже матеріалів розслідування. На цей момент сказати вам якісь вигадки, ну, просто буде недоречно і з боку слідства зовсім процесуально неправильно. Тому дайте можливість.
А ви гарантуєте, що хоча б кілер зараз під надійною охороною?
Так, кілер знаходиться під охороною, йому надається першочергова медична допомога в закладах медичної.
А які поранення?
А де?
Тяжкі? А де саме?
По пораненням, я ще раз вам кажу, вони отримали поранення, їм надається медична допомога. Після надання вже лікарі ми з'ясуємо і ступень тяжкості поранень, і наскільки це загрожує їхньому життю.
Ну, виживуть чи ні? Невідомо, да, чи виживуть?
Я не лікар, да.
Невідомо. На цей період ми такою інформацією не володіємо.
Ми лише можемо сказати, що вони надійно охороняються, і охоронець, і умовний кілер. Що? Я не можу, ще буду оглядати лікар, і ну, ми бачимо одне смертельне поранення, не менш двох поранень в нього точно. Але кількість, ще раз кажу, вже після огляду лікаря ми огляду місця події. Що?
Заступник голови Національної поліції, начальник головного слідчого управління Вакуленко Олександр Федорович.
Акуленко.
Так.
Перепрошую, Вороненков мають свідчити справі Януковича?
Я вам ще раз неодноразово повторю, ми коментуємо події, які відбуваються, які передували цим подіям, політичні якісь його діяльність, я не буду коментувати, у нас зараз не є достатньо інформації.
Давайте наразі ту інформацію, яку ми могли повідомити, ми вам повідомили. Давайте у разі надходження додаткової ми.
Так, це додатково, можливо, буде ще підхід до преси. Ми працюємо на місці злочину.